Кілька коломийських підприємців об'єдналися у благодійний фонд «Ефективне волонтерство», щоби допомагати нашим захисникам. Допомагати почали з перших днів війни. Робитимуть це і надалі. А розпочинали із засобів тактичної медицини.
Найбільше ми передаємо на, для військових це засоби тактичної медицини. Це і турнікети, і аптечки, і бандажі і так далі. Це ми працюємо безпосередньо з медиками, так медиками на передовій і намагаємося закривати їхні потреби.
У фонді вирішили передати військовим двадцять сім дронів.
До нас звернулися представники десятки через Любомира Олексійовича допомогти з долучитися до флешмобу і допомогти з закупівлею дронів. Ми закупили цього разу двадцять сім еф пі ві дронів. Вони були закуплені в Одесі, хлопці їх тестили, вони їм підходять. Ми їх зібрали і на три з двадцяти семи дронів ми поставили, ну це таке новшество, поставили камеру нічного бачення.
Запчастини волонтери закуповували по всій державі та за кордоном, а зібрали їх вже в Коломиї.
Є бажання допомагати, тому що коли ти допомагаєш якось, ну, якось, мені здається, це зараз нормально для кожного нормального українця допомагати, вкладатися, і тому ми це постійно робимо і, ну, якби намагаємося збільшувати нашу, якби, це вплив.
Волонтери передали безпілотники для військових десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Дякуємо фонду «Ефективне волонтерство» та всім небайдужим людям за цю зброю. Вона нам допоможе.
Голова військової адміністрації запевнив, що кількість дронів цьогоріч буде ще більшою.
В рамках цього флешмобу минулого року понад тисячу дронів, таких еф пі ві дронів ми передали для наших військовослужбовців завдяки нашим меценатам, волонтерам, громадам і просто жителям нашої Коломийщини. Хочу сказати, що цей флешмоб продовжується і в цьому році, і вже, як бачите, практично кожного тижня зголошуються підприємці, меценати і далі підтримують наші Збройні Сили України.
Флешмоб «Ударний дрон для З С У» триває. Кожен може до нього долучитися. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».